У Полтавському національному педагогічному університеті пройшла міжнародна науково-практична конференція «Методика навчання природничих дисциплін у середній та вищій школі». Взяв участь у ній депутат Полтавської обласної ради Олег Діденко. Зазначає, що формування професійної компетентності майбутнього вчителя в умовах війни є важливим завданням для університету.
Сьогодні збираються випускники, які навчалися у педагогічному університеті на природничому факультеті, ті, які досягли різних висот у своєму житті, які спонукають і сприяють вступу своїх уже учнів для того, щоб вони навчалися і продовжували освітню тематику в нашій Полтавській області.
Також Олег Діденко відвідав і відкриття науково-методичного центру позашкільної освіти. Говорить, що нова українська школа – це майбутнє України. Молоді викладачі повинні набути навичок в університеті, щоб після виховувати прогресивну молодь для майбутнього нашої країни.
Сьогодні в цьому навчальному центрі на позашкільній освіті на магістерській програмі було відкрито ще один освітній простір, на якому показали, як позашкільні і майбутні вчителі будуть займатися у цьому центрі науково-методичному для того, щоб досягати і потім свої знання передавати у школах.
А директора опорного закладу Решетилівського ліцею Жанну Рак нагородили почесним знаком за особистий внесок у розбудову університету. Жінка зазначає, що для неї ця нагорода є безцінною та найвищою із всіх вже здобутих до цього.
Емоції, звісно, зашкалюють, вони переповнюють, тому що останній раз е, якусь нагороду чи, скоріше, е, диплом про завершення навчання на природничому факультеті Полтавського педагогічного університету я отримувала багато років тому. І сьогодні реально це значима подія, тому що я ніколи не очікувала, що таку нагороду я буду отримувати через багато років у цьому ж актовому залі.
Міжнародна науково-практична конференція, зустріч випускників природничого факультету та відкриття науково-методичного центру позашкільної освіти приурочені до сто десятої річниці від дня заснування П Н П У.